Благодійні концерти, аукціони та мітинги на підтримку української армії. Організатором цих акцій була українсько-британська спільнота у Лондоні. Долучились до благодійностей й підлітки з Івано-Франківська. Разом з координаторкою Марисою Томашевською презентували за кордоном документальну кінострічку про війну в Україні.
Діти розповіли про своє квітуче, блискуче життя до війни і що сталося після повномасштабного вторгнення, як вони змінили погляди. І якщо кажуть, що чому діти втягнуто в цю війну, це питання не до нас, а до ворожої Росії, до терористів, тому що, на жаль, наразі немає розподілу на дорослих, на дітей і на людей похилого віку, навіть на собак. Тобто екоцид теж відбувається.
Фільм демонстрували для британців посеред вулиць Лондона, а ще був благодійний концерт, каже Марися Томашевська. Під час аукціону команда з Івано-Франківська продала копію портрета знаменитого Бориса Джонсона, який намалювала місцева художниця. Британці оцінили його в 4 тисячі фунтів стерлінгів, а це близько 200 тисяч гривень.
Тим, хто купив слот, пощастило придбати таку роботу, і потім гроші, які вони виручили з того аукціону, були надані нашим солдатам.
Британська благодійна акція тривала близько тижня. Виручені кошти з аукціону організатори витратили на купівлю автівки та спальників для військових. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на "Вежі".